Привіт, мій любий друже! Сьогодні у нас з тобою буде конструювання. А що ми будемо конструювати, ти дізнаєшся, якщо відгадаєш загадку. Слухай її уважно. Будинок скрізь зі мною. Він влаштований за спиною, дружу я з жабами. Дуже повільно ходжу, зовсім не в комашках. Хто ж я? А, відгадай, правильно, черепашка. Погляньте на нашу черепашку. Вона йшла до нас дуже довго, тому що вона ходить повільно. І вона прийшла до нас з сюрпризом, тому що сьогодні перший день чого? Правильно, перший день весни. І наша черепашка прийшла до нас у гості. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, черепашка! Але вона прийшла не сама. Вона прийшла зі своїми дітками. Маленькі черепашки хочуть залізти до мами на спинку, щоб вибрати собі квіточку, але вони не можуть. Тому ми повинні з тобою зробити для них драбину. Ось для маленької черепашки ми будемо робити драбину. Для цього нам потрібно дві палочки від суш і лічильні палочки. І будемо їх викладати ось так, почергово. Червона, синя, жовта, зелена, червона, жовта і синя. Це ми зробили для драбину для маленької черепашки. А для великої черепашки ми можемо зробити з кубиків Лего. Робимо теж дві довгих полосочки і перекладаємо їх короткими. Ось так. Раз, два, три. І ось у нас драбинка получилась для більшої черепашки. Тепер вони зможуть дістати собі ту квіточку, яка їм подобається. Я сподіваюся, ти також вдома з мамами зробиш драбину з таких матеріалів, які в тебе вдома є, чи кубики, чи палочки, чи можна навіть сірників. Дякую за увагу. До побачення!